Разом сила! Разом сила!
Майдан для мене розпочався тоді, коли розпочався Київський майдан, власне, з повідомлень в Фейсбуці про те, що збираються люди в Києві біля стели. Потім я прочитала, що мої друзі у Львові збираються, в Івано-Франківську. Ну і, відповідно, вже почали приходити якісь повідомлення від знайомих тут в Ужгороді, що, можливо, давайте і ми якось зберемось, вийдемо. І от, власне, в ту саму ніч в нас одинадцять людей вийшло на площу Театральну. Ми там так само пробули цілу ніч, хоча було морозно, дощ якийсь, але весь час намагались бути, ну, тримати руку на, на пульсі, читати новини, що відбувається в інших містах. А, хотілося в той момент просто підтримати людей, які вийшли в Києві і в інших містах. Ну, тобто долучитися до такої акції підтримки процесів євроінтеграції. От, тобто якісь такі прості, банальні, добрі наміри. Тобто нічого якогось такого не передбачалося, що все переросте в якісь значно глобальніші події і такі сумні події. Тобто в той момент все починалося як просто акція підтримки євроінтеграційних процесів. От, в Ужгороді вийшло спочатку одинадцять людей, потім через день вже вийшла більш-менш там повна площа була. От, і так потрохи почала груп, ну, формуватися група людей, які вже від початку і до самого кінця не покидали Майдан. Запам'яталися, напевно, люди, які з'являлися ні звідки, незнайомі люди, які просто приходили і починали робити те, що треба. Тобто, ну, були якісь проблеми, і з'являлися люди, які їх починали просто вирішувати. Об'єднувалися в такі команди е, за потреби, потім кожен знову йшов робити свою роботу, потім за потреби знову всі сходилися докупи і щось спільно робили, і це щось, воно, ну, ця спільна праця, вона приносила неймовірне задоволення. Дивлячись на це, на цих людей, завжди було якесь таке натхнення і те, що ти робиш правильну справу, і люди, які стоять поруч з тобою, вони так само, ну, поділяють десь твої цінності, погляди на життя, і якраз є спільна мета, спільна ідея. Оце найбільше те, що, напевно, запам'яталося. І навіть зараз десь як аналізую ті події, то розумію, що, можливо, десь і не так люди робили Майдан, як Майдан робив людей. Ну, тобто виникали якісь виклики, якісь проблеми, якісь ситуації, на які треба було реагувати. І одразу з'являлись люди, які десь підтримували, десь допомагали, десь готові були, ну, своїм життям відстоювати ті інтереси, які вони вбачали. З Негативного? Ну, напевно, все-таки ніхто не очікував розстрілів, ніхто не побоїв, смертей і що все перевернеться в людське життя. От, це, це було найважче. Виокремити зараз якісь окремі дні дуже складно. От, ну, наприклад, зараз соцмережі, Фейсбук нагадує, що відбувалося там кілька років тому. І більшість, ну, важко от просто згадати. От дійсно розумієш, що були просто якісь події, в яких ти брав участь, активно на щось реагував, а от так виокремити, ну, тобто це якийсь як, як фільм, як слайд-шоу. Ну, от вони події відбувались, відбувались, ти активно реагував на все. А от сісти і зараз згадати, то дійсно, ну, всього було дуже багато, надзвичайно багато. У нас була тут ще, ну, в Ужгороді, ви знаєте, і студентська боротьба, в якій ми активно брали участь, ну, і ну, теж студентські страйки, студентські мітинги, протидія ректору, так само ці всі події, ну, воно якось наклалося і, ну, от, багато, багато спогадів, емоцій, вражень. Майдан, безумовно, змінив, я думаю, всіх, хто був активним учасником, хто розумів, що відбувається, чому так відбувається, чому одні речі є наслідком інших речей, хто винен в цьому. Тобто для таких людей дійсно Майдан змінив багато, тому що перше, це приходить розуміння, що кожен має над собою працювати в цій державі. Не тільки займатися критиканством, а бути професіоналом в своїй справі, робити всі е, вибори в житті свідомо, розуміти, кого він, наприклад, делегує владу і так далі. Ну, тобто всі процеси, вони мають бути усвідомлені, і люди мають нести відповідальність в першу чергу за свої дії і за свій вибір. В цьому плані, я думаю, що змінив суттєво, тому що, ну, принаймні, я, я бачу з тих, хто був активний на Майдані, вони дійсно працюють далі над собою, працюють далі над змінами в державі і намагаються, щоб ті всі речі, які відбувалися на Майдані, це не було даремно.